В меню Пуск у нас є плитки. Вони представляють собою програми, ті самі, які ми бачимо у списку всіх програм ліворуч. Тобто всі програми, які є у вигляді плиток, існують і в списку всіх програм. Плитки динамічні, вони можуть показувати нам динамічну інформацію про ці програми, без потреби клацати на ці плитки. Програми, які використовують плитки, називають універсальними додатками Windows. Наприклад, плитка погоди показує погоду у реальному часі у вибраному вами місці. Деякі з програм, наприклад, календар або пошта, поки що не показують ніякої динамічної інформації, але якщо ви підключите поштову скриньку до вашого облікового запису, то ці секції будуть наживо встановлюватись і показувати, скільки у вас подій в календарі і скільки ви маєте непрочитаних онлайн-листів. Якщо ви хочете, ці плитки можна переорганізувати за допомогою звичайного перетягування. Просто затисніть ліву кнопку мишки на потрібній плитці та перетягніть туди, де хочете, щоб вона була. Коли ми робимо перетягування, плитка може автоматично змінити свій розмір. Ви також можете змінити налаштування плитки, класнувши на неї правою кнопкою мишки та обрати одну з опцій контекстного меню. Звідси ви можете відкріпити цю плитку. Ця опція забере вибрану плитку з плиточного меню Пуск, і ви тут її більше не побачите, але завжди можна буде її повернути, якщо додасте її власноруч. Також ви можете змінити розмір цієї плитки, тут є 4 варіанти, обирати вам. Для деяких плиток є функція «Видалити». Це свідчить про те, що ця програма повністю видалиться з вашого комп'ютера. Також для певних програм доступна опція «Більше». Там ви зможете переглянути додаткові параметри цієї конкретної програми. Якщо ви хочете додати програму до плиток, вам потрібно знайти потрібну програму у списку ліворуч та перетягнути її до плиток. Таким чином ви зможете зробити свого роду додаткове меню швидкого доступу. Якщо ви не хочете, щоб плитки автоматично оновлювались, вам потрібно натиснути на неї правою кнопкою мишки та обрати пункт «Більше» та обрати «Скасувати динамічну плитку». А якщо ж ви хочете, щоб контекстне меню зникло, вам потрібно просто натиснути десь у вільному місці біля плитки. Ми з легкістю можемо змінити розмір меню Пуск, а саме наших плиток. Щоб це зробити, наведіть курсор на правий край меню Пуск, курсор мишки зміниться на двонаправлену стрілку. Тепер затисніть лівою кнопкою мишки і перетягніть мишку ліворуч або праворуч. Це дозволить нам змінити розмір меню Пуск, а всі плитки будуть автоматично переміщені ближче до списку програм. А для тих, кому заважає панель плиток, є можливість її сховати. Для цього вам потрібно буде відкріпити всі плитки правою кнопкою мишки і після цього знову зменшити розмір меню Пуск таким чином, щоб у вас залишився тільки список програм. Пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете розширити меню Пуск і таким чином повернути панель плиток, додавши її самостійно.